п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в нас в Україні відзначають День батька. Знаєте, я виріс в радянські часи і пам'ятаю, що в нас День чоловіків був в лютому місяці. Але чоловік і батько – це різні речі. І тому сьогодні, коли я знаю живого Бога, коли я з ним спілкуюся, я знаходжу багато повелінь, де він говорить і звертається до батьків. Батько – це, по-перше, відповідальність. Колись Давид в сімдесят восьмому псалмі звернувся і сказав такі слова: «Послухайте, мій народе». Він звертався до народу і він просив, щоб вони на щось звернули увагу. І в цьому зверненні він говорить: я говоритиму дивні події. Знаєте, в нашому житті те, що з'являється нове, воно для нас дивне. Але річ в тому, що воно для нас дивне, проходить час, і, як каже історія, що багато чого повторюється. Але щоб ці помилки ми знову не робили, то Бог каже, що ці події розповіли наші батьки. І що вони розповіли? Коли я пригадую свого батька, то я йому дякую за те, що він мені колись розповів про Бога, що він розповів про свою рідню, що він розповів, як вони виживали, коли їм було дуже тяжко в їхньому житті. І тут він далі говорить, що дивовижні діла, що Бог творив в його житті. Можна багато про що розповідати, але те, що Бог творив в їхньому житті, я бачу, що пройшло декілька років, і воно знову повторилося. Я пам'ятаю, як мені вони розповідали про війну, яку вони пережили. І ось ми дійшли до цього часу. Але Бог тоді творив діла, і Він сьогодні творить ці діла. І далі він каже, заповів нашим батькам оголосити Оголосити <clears throat> діла ті, які Бог творив. Для чого? Щоб ми могли знати і щоб ми могли діяти в свій час. І ось що він далі каже: не стали такими, як були в його час батьки. І він тут говорить: непокірними, бунтівними, нестійкими серцем, не вірили невірними Богові духом. Тому сьогодні я хотів би побажати звернутися до тих, хто є батьком, або хто хоче стати батьком, що, по-перше, ви подивилися і подумали ту відповідальність, яку на вас поклав Господь. Щоб те, що ви в своєму житті знали, ви передали тим <clears throat> вашим дітям. Знаєте, я сьогодні вже маю не тільки дітей, я маю вже внуків і навіть маю одну правнучку. І що я бачу в своєму житті, що іноді, коли я починаю щось їм говорити, вони нібито не сприймають. Але не раз я чув таке, коли мої діти кажуть, а хтось сказав. Тобто вони чули, що я казав, я сприймав це, що вони його не зрозуміли або не прийняли, але вони зауважили. І ось я вірю, що коли прийде час, вони дійсно на це звернуть увагу. Тому всім я бажаю хорошого уже вечора, хай Бог вас благословить. І якщо Він вам дав це щастя стати батьком, то пронесіть його в своєму житті з честю. Тобто все те, що Бог відкрив через ваших батьків, все те, що Бог відкрив вам, передайте тим, щоб вони, коли в своєму житті будуть переживати тяжкі часи, вони дійсно могли розуміти, що їм пови-, що вони повинні робити, щоб Бог їх благословив і був з ними. Всім бажаю доброго вечора і хай Бог вас благословить в вашому житті. Всіх люблю і привіт з України.